Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, якраз день, я вам казав, як працюють бджоли над деревовидним піоном. Подивіться на кущ. Головне кущі підживлювати. Чуєте, як гуде? Підживлювати. За ними дивитися, і вони вас будуть радувати ось таким неймовірним цвітом. Подивіться. Просто краса. Просто все жужжить. Бджоли працюють наповну. Просто неймовірна краса. А аромат це взагалі. Потрібно тільки дивитися, щоб не було жука Оленки, тому що полюбляє вона ось такий деревовидний піон. Можна такий піон вирощувати, ви знаєте по моєму відео, і з насіння.